Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І в цьому відео я вам покажу готель еліт класу, який знаходиться в курорті Марса-Алам країни Єгипет. І так, до вашої уваги готель Jaz Amara Marsa Alam. Готель на туристичному ринку працює лише півтора року, але вже з першого травня він ще буде мати приставку Jaz Elite Amara, тобто буде змінюватися назва. Це п'ятизірковий готель нового покоління, в якому присутні національна автентичність і елегантна сучасність. Ідемо зі мною, я вам все покажу. Кімнати, територію, басейни і саме головне – море. В цьому готелі дійсно найголовніше є його місце розташування, адже він знаходиться в бухті Марса Мубарак. І лише три готелі знаходяться в цій бухті, і серед них Jaz Amara Marsa Alam. Саме в цій бухті живуть морські зелені черепахи і дюгонь. Заходимо в хол готелю і відразу відмічаю, все чисто, свіжо, гарно пахне, просторо, блистить і сяє. Тут же росте оливкове дерево, тут же є такі гарні водні декорації. І, щоб було приємно, просто сидіти в холі і насолоджуватися атмосферою готелю. Wi-Fi в готелі безкоштовний по всій території, це пляж, море, басейни і з хорошою швидкістю. Якщо ви приїжджаєте до готелю раніше чотирнадцятої години, то вас обов'язково погодують, тобто дадуть сніданок. Але коли ви вже будете виїжджати з готелю, до дванадцятої години ви маєте здати номер і вже обід, вечеря вам не включені. Якщо ви ще не вилітаєте, то можна за додаткові кошти це придбати. Всю інформацію, яку ви від мене будете чути, вона є актуальною, адже я сама особисто була в готелі на огляді, і ця інформація була проголошена з вуст Gastrolation. Але, звичайно, концепцію можуть міняти е, періодично. Але на даний час, це було п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, то в цьому даному готелі е, така концепція і такі порядки. Зараз до вашого огляду головний ресторан. Все тут чітко, гарно, сучасно, стильно, так як належить гарному престижному готелю. Крім головного ресторану, в готелі є ще два а-ля карт ресторани. Але так як з готелем знаходяться ще поруч два готелі, чи це Jaz Riviera і Iberotel Costa Mares, то є спільних сім а-ля карт ресторанів. І можна за тиждень відпочинку за попередньою резервацією на ресепшені відвідати три а-ля карт ресторани безкоштовно.
Відмічу, незважаючи на те, що готель дуже молодий, йому всього-навсього півтора роки, яка зелена і красива територія. Дорослі пальми, квіти, все досить гарно і, так, знаєте, інтелігентно, аристократично виглядає. Також в готелі є чотири басейни дорослих і два дитячих, і з них чотири з підігрівом у зимову пору року. Зимова пора року не регламентується датою, орієнтується по погоді, а також по кількості туристів в готелі. В готелі є всього двісті сімдесят два номера, і серед них номери Swim Up. Подивіться, будь ласка, як вони виглядають, відгороджені від загального тротуару квітами і таким чином створює затишок і невидимість. Заходимо в номер. Номера стильні, елегантні, сучасні, красиві, є косметичні набори, два умивальника. Зверніть увагу, який просторий санвузол. Також є шафа, є сейф, чайні набори, а також такі солодощі, комплімент від готелю. І це в даному випадку номер Swim Up, одразу двоспальне ліжко, кріселко і тераса з виглядом до власного басейну. Готель Jaz Amara Marsa Alam має досить високі рейтинги. На букінгу дев'ять і дев'ять, на інших п'ятибальних системах оцінки чотири і дев'ять, тобто це дуже якісний варіант за відгуками відпочиваючих. Тепер зверніть увагу, біля басейнів замість парасольок ось такі оригінальні стильні рішення, які роблять вам захист від сонця. Дуже гарно, стильно взагалі виглядає вся територія і панує атмосфера такого, знаєте, спокою, релаксу, інтелігентності, розміреного відпочинку, який дарує насолоду і відчуття самозадоволеності. Готель Jaz Amara Marsa Alam знаходиться в восьми кілометрах від аеропорту Марса Алам. Дуже швидко пройде трансфер, а також, якщо ви прилітаєте в Хургаду, то вам прийдеться проїхатися двісті двадцять два кілометри. Але це не критично. Дороги хороші і трансфер відбувається швидко. Тим більше можна замовити індивідуальний трансфер. Зверніть увагу, персонал, пул-бар, всі посміхаються, раді вітати туристів, а також гостей готелю. Ну що ж, а ми з вами непомітно такою рівною, гарною територією проходимо до пляжу, який є топ, віп, найпопулярніший пляж в Марса-Аламі, і знаходиться він в бухті Марса Мубарак. Саме в цій бухті є хороший, ідеальний піщаний пологий захід в море. Також є понтон, який відходить саме від Джаз Амари, і там можна занурюватися, займатися снорклінгом, дивитися неймовірно красивий кораловий риф, а також займатися дайвінгом.
І якщо ви ці речі не бажаєте робити, то ви собі спокійно полого заходите в море. Але саме на цьому пляжі живуть морські зелені черепахи, оскільки за декілька сотень метрів ростуть водорості, і вони там пасуться, живуть. І саме тут живе дюгон, морська корова його називають в народі. Також ви бачили понтон, він має всього двісті тридцять метрів. І прямо перед вами біліють яхти, кораблі. Саме сюди привозять з морських прогулянок туристів для того, щоб вони занурювалися і плавали з черепахами. А ви можете придбати тур в готель Jaz Amara і самостійно кожного дня плавати з черепахами, не беручи морської прогулянки. Ось тут знаходиться дайвінг-центр при готелі, можна користуватися послугами, коштує сімдесят доларів за одну годину, це повністю вам видають спорядження, інструктаж, і ви можете занурюватися і дивитися дюгона, плавати з черепашками. Саме так виглядає дюгон, він належить до ссавців, а також харчується рослинами. Дуже милий, <laughs> хоча дуже великий такий за розмірами. Хочу сказати, що ви також, якщо відпочиваєте в іншому готелі, то можете приїхати на таксі до цього дайвінг-центру і саме по цьому понтону пройтися і робити занурення, дивитися рибки, корали, черепашки і дюгон. Оскільки можна це ще зробити за допомогою морської прогулянки, від Порт-Халібу відправляються яхти, і квиточок коштує шістдесят євро. Вас катають по морю, роблять одну зупинку на рибки корали, а також саме тут, на цьому пляжі Марса Мубарак, для того, щоб ви поплавали з черепашками і з дюгоном. Користуються цим понтоном також гості готелів Jaz Riviera і Іберотель Коста Марес, а також цим дайвінг-центром. Ну і, звичайно, всі бажаючі, що приїздять до цього дайвінг-центру, беруть спорядження і дивляться з понтону черепахи і дюгон. Готель дуже хорошої якості, справив дуже гарне враження за інтер'єром, екстер'єром, за відношенням обслуговуючого персоналу. Ну і сама головна родзинка, сама головна родзинка – це те, що він розташований на самому популярному пляжі Марса Мубарак. І є можливість гостей готелю, відпочиваючи, хоч кожного дня плавати з черепахами і дивитися дюгона. Тому рекомендуватиму цей готель для елітного, релаксового, інтелігентного відпочинку, для туристів, які цінують е, Вишуканий відпочинок, ось так можу сказати. А ви підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, про готелі Марса Аламу. Зараз серія монтується, а також цікаві інші міста, місця, локації, готелі і країни. Буду рада вас бачити в своїх підписниках. Ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, хтось відпочивав вже в цьому готелі. Як ваше враження про відпочинок в Джаз Амарі? Буду рада вашим відгукам. Ну, а в шапці профілю є посилання на мої контакти. Пишіть, телефонуйте, я буду рада зробити підбірку саме під ваш склад сім'ї, а також під ваші дати, які ви плануєте відпустку. Готель справді вартий уваги, буду рада вас сюди відправити на відпочинок. Ну, а наступні відео дивіться, будь ласка, про Джаз Рив'єру і про Іберотель Коста Марис, які знаходяться в цій самій бухті.